Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Ну і почнемо із вечірнього зведення Генштабу. Там говорять про те, що окупанти продовжують зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському напрямку. Кажуть, що противник завдав ракетного та двадцять вісім авіаційних ударів, двадцять сім авіаційних ударів російські окупанти завдали по цивільній інфраструктурі, використовуючи безпілотники «Шахед сто тридцять шість», усі дрони було збито. Окрім того, противник, продовжуючи втрачати багато сили, продовжує зосереджуватися на веденні наступальних дій на Бахмутському і намагається так само покращити своє тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Окрім того, додаю, що українська авіація протягом доби завдала десять ударів по районах зосередження ворога, п'ять по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Додаю, що на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворог обстрілював українські населені пункти на Сіверському, Слобожанському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. На Куп'янському напрямку обстрілювали з мінометів і реактивної артилерії. На Херсонському продовжують обстрілювати населені пункти вздовж правого берега Дніпра. Окрім того, кажуть, що від артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Херсона, Антонівки та Берислава. Є поранені серед мирного населення. І от у телеграм-каналах буквально нещодавно з'явилася інформація, з'явилося відео про те, що Збройні сили України звільнили Великий Потьомкінський острів на Херсонщині. Це острів між лівим та правим берегом Дніпра, безпосередньо поблизу Херсона.
Острів Потьомкін. Слава З С У!
Слава нашим героям! Я додам, що ми чекаємо офіційного підтвердження, підтвердження цієї інформації від Генерального штабу України. Наразі маємо відео, маємо підтвердження від деяких нардепів, але від Генштабу чекаємо офіційного підтвердження. А от яке офіційне підтвердження ми вже маємо від нашого Генерального штабу, так це про те, що тридцять першого грудня українські захисники знищили в районі зосередження окупантів у Макіївці щонайменше десять одиниць військової техніки. Ну а щодо втрат рашистів, то їх ще рахують. Натомість у російському Мінобороні вже підрахували, пам'ятаємо, що вони від початку заявили про чотирнадцятьох вбитих росіян. Згодом, коли обурилися навіть російські воєнкори і місцеві пабліки, які точно говорять про те, що людей там було чи не людей набагато більше, вони заявили про те, що цифра складає шістдесят три вбитих. І це підтвердили безпосередньо у Міноборони Герефії.
Нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймарс» производства США по пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе населенного пункта Макеевка Донецкой Народной Республики. Российскими средствами ПВО два реактивных снаряда «Хаймарс» были сбиты. В результате поражения четырьмя ракетами с фугасной головной частью пункта временной дислокации погибло шестьдесят три российских военнослужащих. Родным и близким погибших военнослужащих будет оказана вся необходимая помощь и поддержка.
Ну, я власне нагадаю, що бавовна у будівлю місцевого П Т У Макіївці в тимчасово окупованій завітала у новорічну ніч. Знов-таки рашисти якраз вирішили там відсвяткувати Новий рік. Попередньо йдеться про, направду, чотириста ліквідованих і щонайменше триста поранених окупантів. Навіть місцеві пабліки і навіть Шарій вже каже про щонайменше шістсот знешкоджених окупантів. До слова, місцеві колаборанти кажуть, що російських мобілізованих нібито занапастила висока стільникова активність. Про це з посиланням на терористів так званої Д Н Р повідомляє кремлівська пропаганда. Своєю чергою ще один російський військовий злочинець Гіркін впевнений, що направду цей ракетний удар по будівлі, у якій знаходилися сотні окупантів, став наслідком халатності їхнього командування. Ну і за його словами, вони не зуміли приховати адресу розташування, а також облаштували там ще й склад з боєприпасами. Ну і, власне, детонація цих боєприпасів ще й призвела до таких масштабних руйнувань. До слова, з'явилися супутникові знімки, які показують, що там, де будівля була, її немає. Вона просто порівняна, зрівняна із землею. Ну, нам, направду, знаєте, байдуже, від чого вони мруть, знов-таки, але нам головне, щоб тенденція така зберігалася, кількість така цілковито нас влаштовує. Ну і а ще краще, то, звісно, позитивна динаміка. Але в Кремлі, знаєте, ми чули від Конашенкова, що це хаймерси поцілили, і дуже дивно, що вони кажуть, що хаймерси поцілили, бо ми ж неодноразово чули, що хаймерси фактично вони всі знищують і знищують дуже вдало. Ну а Путін ще у червні, на початку червня, розповідав, що російська П В О їх щелкає, як орехи.
Потенциально те самые ракетные системы, они могут и дальнобойные ракеты.
Их наша система ПВО щелкают как орехи, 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 щелкают как орехи.
Ну що ж, ці какарехи ще довго будуть продовжуватися у росіян. Власне, Росія взагалі не розкриває даних щодо своїх загиблих. Востаннє Міністерство оборони Ерефії звітувало про загиблих у вересні. Тоді вони назвали цифру у п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім осіб. Ну а направду ж їх станом на друге січня вже майже у двадцять разів більше.